Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, BTC ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Що по BTC ми почнемо з HTF, почнемо ми з місячного таймфрейму, і я пропоную глянути на таке досить цікаве спостереження. Візьмемо до уваги минулий цикл, бачимо, у нас був сформований певний такий range, де є в нас top lane, bottom lane, натягуємо premium discount масив по даному низхідному русі і бачимо, що ціна після того, як сформувала bottom lane, у нас була, скажімо так, маніпуляція під ним, після чого ми назад вертаємося в боковик, тестуємо еквілібріум 0,5 по premium discount у і йдемо на тест bottom lane, після чого у нас починається новий глобальніший висхідний рух. Тепер дивимося ситуацію, яка у нас є зараз. У нас є так само сформований боковик, top lane, bottom lane, у нас є маніпуляція під bottom lane, як і в даному випадку, після чого у нас зараз вже відбувається вихід назад в даний боковик. І ми вже протестували з вами еквілібріум, це 0,5 по premium discount у, і бачимо вже першу реакцію ціни на даний еквілібріум. І знову ж таки, як в цій ситуації, не виключаю, що можливо таке, що більш глобальніше ми підемо на тест bottom lane, де в нас якраз знаходиться місячний імбаланс. І після того у нас вже може початися більш глобальніший висхідний рух. Як мінімум, головним каталізатором росту для мене є це новинний фон в вигляді спотового ETF, і я думаю, що даний рух або дані цінові відмітки ми будемо знаходитися, поки в нас не приймуть спотовий BTC ETF, потім буде мікропамп на фоні того, що рітейл буде викупляти дану новину, а потім, я думаю, ми підемо вже на корекцію і там до наших ETF таргетів, а потім вже почнеться, скажімо, такий новий етап більш глобальнішого висхідного руху. Це, в принципі, так накинув такі більш глобальніші думки по ринку. Можемо це витирати, переходимо більш локальніше, переходимо на тижневий таймфрейм. Головний таргет на тижневому таймфреймі в вигляді імбалансу в нас вже був досягнутий, протестований. Натомість ми побачили вже першу таку корекцію, і наступним, скажімо так, таргетом може виступати тижневий імбаланс нижче. В загальному я би очікував зараз BTC в певній боковій проторговці, скажімо таки, в певній, можливо, формуванні ми побачимо тут моделі дистрибуції, і під час чого в нас би почалось переливання ліквідності в альткоїни. Це, скажімо таки, більш глобальніший план, який би я хотів побачити. Також на денному таймфреймі бачимо, що у нас відбувалася маніпуляція над максимумом, і після чого ми знімали денний мінімум. І так само в нас відбувався тест денного імбалансу. Тому зараз, знову ж таки, можлива лонгова реакція і формування якогось бокового руху. В загальному я би до BTC зараз приділяв менше уваги, оскільки набагато цікавіше зараз дивитись в сторону альтів. Ну і знову ж таки на 4-годинному таймфреймі у нас є, скажімо так, сформований 4-годинний імбаланс, в якому при наявній моделі входу можна буде розглядати шортові угоди, ціллю яких буде зняття даного мінімума. Тому, знову ж таки, потрібно буде спостерігати. Повторюю знову ж таки, до BTC я би сильної уваги не приділяв, краще подивився би я альту. Ну а ми переходимо до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Нагадаю, як ми натягували преміум discount по BTC, можемо так само натягнути по ефіріуму і от виділити для себе ключовий таргет, куди би ми хотіли побачити, скажімо так, ріст ціни. Тобто, як мінімум, з актуалки ми ще можемо побачити 27%. Нагадаю, що даний еквілібріум по BTC у нас вже протестований. Перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі хотілося б побачити тест даного імба. Це буде виступати найближчим таргетом для ціни. Також ми бачимо, що в нас вже відбувався тест. Тут у нас був залишений мікроімбаланс на тижневому таймфреймі. Тест вже відбувався, тому ціна може продовжити рух до відміток, які в нас знаходяться вище. Ефіріум зараз виглядає більш лонговіше, ніж той самий BTC. Перейдемо на денний таймфрейм, бачимо, що в нас так само відбувалася маніпуляція над денним свінгом, тому теж у нас, в принципі, рух може продовжитись. Єдине, що тут у нас не тестувався даний імбаланс, але ми протестували старший імбаланс в вигляді тижневого, який у нас знаходиться на тижневому таймфреймі. Тому, скажімо так, по ефіріуму залишаються більш лонгові бачення, але так само, як і по BTC, в нас тут був після даної маніпуляції ще одного зняття. У нас був сформований 4-годинний імбаланс, і так само потрібно буде послідкувати, як ціна буде в ньому, що вона в ньому буде будувати. Якщо в нас знову ж таки буде сформована шортова модель для входу, то так як і по BTC, даний low може виступати таргетом, але знову ж таки я схиляюсь до того, що ефіріум виглядає більш сильніше за BTC, як мінімум на HTF, і є великий шанс того, що якщо ми побачимо переливання ліквідності в альти, то ефіріум покаже ріст. Знову ж таки, можемо глянути це в рамках домінації. Тобто, нагадаю, більш глобальніший наш план – це по даному низхідному русі ми хочемо побачити тест того самого еквілібріуму, який в нас знаходиться на відмітці 56%, або тест даної зони mitigation на 57%. Тобто, більш глобальніше хотілося б побачити такий рух, де ми протестуємо дані інструменти, і в нас почнеться більш глобальніший альтсезон. Але локальніше, якщо ми глянемо, то мені не дуже подобається те, що в нас не відбулося ніякого закріплення повноцінного над даним максимумом, і в нас є тут sweep. Тому в рамках тижневого таймфрейму, якщо в нас тут є сформований sweep, то даний low може виступати наступною ціллю.
Тому зараз більш локальніше потрібно слідкувати за даною зоною, бо ми зараз прийшли в discount масив, і якщо в нас тут нічого не буде сформовано, то швидше за все даний low знімуть. Якщо в нас тут щось сформують лонгові інструменти, то ми можемо продовжувати рух, оновлювати структуру і досягати більш глобальнішої цілі. Знову ж таки, якщо ми будемо продовжувати ріст, то це буде гірше для альткоїнів. Якщо побачимо падіння, це буде краще для альткоїнів, тому зараз велика увага до домінації. Також глянемо чарт індекс Ethereum до BTC, не індекс, а чарт, правильно, так. І ще буквально, напевно, 2 чи 3 місяці тому я вам показував, напевно, 2 місяці тому показував даний чарт і казав про те, що очікую зняття даного swing low. У нас є ще тут не перекритий до кінця імбаланс, і якщо це відбудеться, то знову ж таки у нас так само може відбутися більш глобальніший альтсезон, тому за цим графіком теж потрібно буде пильно послідкувати. Ну і знову ж таки так само глянемо чарт тоталу, як і по BTC, так і по ефіріуму натягуємо прямо discount масив. Бачимо, що до тесту еквілібріуму у нас ще залишається 16%. Це, в принципі, ще наскільки в нас тотал може показати ріст, і так само у нас є ще тут залишений імбаланс, як і по BTC, який може бути протестований. В ідеалі, щоб ми зараз побачили ріст по даному тоталу, і в нас відбулось падіння по домінації, тільки тоді в нас, скажімо так, відбудеться дійсно хороше переливання альткоїнів. Нагадаю, що, знову ж таки, повторюю свій план. По BTC я не очікую вже там суперсильних рухів, якщо вони навіть будуть, то це буде в рамках якогось, напевно, більш локальнішого боковика і формування дистрибуції, де в нас відбудеться дистрибуція там активів, які накопичив великий гравець нижче. А в цей час, тобто поки BTC буде в боковику, хотів би побачити ріст по альткоїнах. Ну і знову ж таки, я вам чарти домінації ефіром до BTC так само показав. Також у нас цього тижня виходить ряд досить серйозних новин. Це дані по інфляції, CPI, PPI, і так само відбудеться в середу засідання ФРС, на якому буде рішення по відсотковій ставці. Очікування в загальному позитивні. Скажімо так, очікую те, що інфляція залишиться на даному рівні або навіть на нижчому, і очікую паузу в продовженні, там, скажімо, відсоткових ставок. Оскільки вважаю, що взагалі, якщо брати цей цикл грошової кредитної політики, ми вже знаходимося на піку і ставку більше піднімати не будуть, а натомість будуть опускати. Тому, в принципі, це теж можуть бути позитивні новини для ринку, на яких так само у нас можуть відбутися якісь певні позитивні фактори. Тому бачення зараз таке, можете залишати коменти, як вам дана аналітика, також ставити лайки під даним відео, підписуватися на наш канал, щоб підтримати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.